Українці, українки, наші захисники і захисниці. Маємо три серйозні новини. По-перше, Європейський Союз поступово рухається до впровадження шостого санкційного пакету. Якщо відверто, це дається дуже, дуже складно, оскільки сенс, сенс цього санкційного пакету передусім у нафті. Світ нарешті відмовляється від російської нафти, причому інші країни, які видобувають значно якіснішу і легшу нафту, готуються замістити російське постачання. Тож на цьому напрямку для держави-агресора мінусуються величезні суми. Звичайно, Росія намагається протидіяти постійно. Вона довго насолоджувалась потоком нафтодоларів і не хоче відвикати. Але доведеться. Доведеться звикати, що дуже болісне скорочення доходів є неминучим наслідком війни для її винуватця, для російської держави. Друга новина. Сполучені Штати Америки підтвердили на різних рівнях, що нашій державі направляються сучасні ракетні системи залпового вогню «HIMARS». Ця зброя дійсно допоможе рятувати життя наших людей і захищати нашу землю. Я вдячний президенту Байдену, усім нашим американським друзям і народу Сполучених Штатів Америки за таку підтримку. Очікуємо. Дуже. Очікуємо також і хороших новин про постачання зброї і від інших партнерів. Наприклад, сьогодні маємо новий пакет оборонної допомоги від Швеції. Я дуже вдячний керівництву держави. Працюємо над тим, щоб вивести обсяг постачання саме сучасних бойових систем на значно вищий рівень. По-третє, у Києві поновлюють повноцінну діяльність все більше і більше посольств. Станом на сьогодні їх вже п'ятдесят. Це дуже важливо і не тільки практично для роботи дипломатів, але й на символічному рівні. Кожне нове посольство, яке повертається в нашу столицю, є свідченням віри у нашу перемогу, у те, що Україна зможе захистити свою державність у цій війні, розв'язаній на нашій землі Російською Федерацією. Започаткували сьогодні нову, я вважаю, дуже важливу і дуже красиву традицію. Відтепер церемонія вручення вірчих грамот послами іноземних держав, які розпочинають свою діяльність в Україні, буде відбуватись не просто в Києві, а на території нашого Софійського собору.
І першими послами, у яких я сьогодні прийняв вірчі грамоти в рамках такої нової церемонії, стали посли Молдови, Індії та Сполучених Штатів Америки. Чому саме там? Чому у Софії? Бо це і сакральний, і історичний, і державницький центр нашого народу. Приймаючи саме там вірчі грамоти у послів, ми демонструємо, хто такі українці, які ми і що за нами стоїть. Цим ми висловлюємо найвищу повагу представникам інших народів, відкриваємося їм і одночасно показуємо, що очікуємо від них такої ж, такої ж поваги, такої ж щирості до українського народу, до наших інтересів і до нашої історії. Одразу після церемонії поспілкувався з новими послами. Враження приємні, сподіваюсь на результативну роботу. Сьогодні були і два важливі звернення до парламенту Люксембургу і до учасників безпекового форуму у Братиславі, в якому брала участь і президентка Словаччини Зузана Чапутова, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та інші друзі і партнери нашої держави. Звичайно, ключове завдання, як і раніше, це акумулювати для України максимальну підтримку, оборонну, перш за все, фінансову, а вже ж і політичну. Майже кожне звернення призводить до збільшення допомоги для нашої держави. Дуже важливо, що зараз, за кілька тижнів, ми очікуємо відповідь Європейського Союзу щодо питання про статус кандидата для України. Ми дуже очікуємо. Я вдячний усім, хто вже висловився на підтримку нашої держави, на підтримку кандидатства. Зокрема, і у відповідь на мої запитання у зверненнях до парламентів різних держав, форумів, студентських та експертних спільнот, людей на площах різних європейських міст, які мітингували на підтримку України, на підтримку нашого народу. Маємо розуміти, що Росія зараз мобілізувала усі свої сили, щоб зірвати європейський рух України. І кожен, кожен інструмент, а особливо публічні дискусії і заклики, має бути задіяний наповну. Ситуація на Донбасі за добу суттєво не змінилась. Маємо певні успіхи в боях в Сєвєродонецьку, але ще рано говорити. Там зараз найжорсткіше, як і в містах, і громадах поруч, Лисичанськ, Бахмут та інші. Багато, багато таких міст, де йде така потужна атака Росії. Російська армія застосовує всі наявні у неї збройні можливості, взагалі, взагалі не рахує людей. Особливо цинічно, що в першій лінії атак дуже часто окупанти використовують саме тих людей, яких набрали у свою армію на раніше окупованій території Донецької і Луганської областей. Російські солдати часто просто ховаються за спинами цих так званих мобілізованих. Чим довше триває війна, тим більше підлих, ганебних і цинічних речей Росія назавжди вписує в свою історію. Продовжуються абсолютно безглузді обстріли з російської території наших прикордонних північних областей, зокрема Чернігівської області. Були завдані удари по Миколаєву, по Харкові, по Харківській області. Уся тимчасово окупована територія нашої держави зараз – це зона, зона суцільної катастрофи, за яку Росія несе повну відповідальність. Ми вже почали працювати і над новими санкційними пакетами проти Росії. Крок за кроком ми зробимо так, що російська держава залишиться просто без усіх елементів сучасної економіки. За знищення життя сусідів окупанти заплатять повну ціну. І жодне лобі і в тій чи іншій країні Росії не допоможе. Підписав сьогодні новий указ про нагородження наших захисників, захисниць наших, наших героїв. двісті двадцять три учасника бойових дій відзначені державними нагородами, із них сімдесят два посмертно. Вічна пам'ять усім, хто віддав життя за Україну. Вічна слава кожному нашому герою. Слава Україні!